Так, гайд на мага персонала. Е, розкажу, як, е, що роб- як збиратися під е, switch клас, просто там для кланової битви поміняти, е, і як під main клас. Е, обов'язково під main клас, якщо збираємося по е, шмоту, потрібен доп стат маг A P, його потрібно подивитися, замаксити. Інколи вигідніше подивитися, наприклад, яку зброю по сорту. Е, двісті сороковий сорт буде вигідніше, ніж двісті двадцятий з додатковим статом маг урон. Тобто це все треба дивитися, підбирати. Обов'язково інші предмети за main клас збираємо на доп стат магічний урон, магічну шкоду. Якщо ви не мейніте його, то, баж... то можна зібрати просто фіолетовий там. Е, Фіолетовий шмот, наприклад, Celestial Flame set е, обов'язково збирається. За main клас, як вже казав, доп стат потрібен. Е, По біжі беремо три, три біжі з сету Silent Blessing set або Mystic Candle set. Е, Один з двох, дивлячись, що наразі по ринку буде вигідніше купляти. Те, що бажано знайти з доп статом. Інший, типа, інших три біжі збираємо на Savage Strike set. Потрібно, воно допомагає і точність, щоб міса не було заклинанням, так і шанс критичного удару, це збирається раді, раді нього. Бо якщо крити ви заточені і вийдуть крити дуже гарні, то дуже-дуже буде великий урон. Плюс, якщо не ваш основний клас, але ви бажаєте там в кланах битва за них ганяти, треба все викачати хоча б в дві зірочки. Якщо ваш мейновий клас, то в три. Пуку можна постаратися в чотири, але то вже, вже по можливостям. Так, е, <laughs> по цьому, по володінню зброєю шістдесятий level. Е, в принципі, його майже достатньо, бажано мати шістдесят другий. Е, працює все яким чином. Так як у мене, робите собі пасівки, е, вкидуєте все сюди, десяточку треба добити, далі вже куди хочете. Я так, е, скоріш за все, саме вигідніше буде потім вогняні щит собі просто вливати е, майбутні очки і все. Або ж вливати в ці до, до, додаткові пасивки. Як воно працює? Для, в принципі, воно в P V P один на один, так і в клану майже все однаково працює. Спершу стан, потім іде одноразовий великий-великий урон. Коли ви в один, P V P один на один, головне зрозуміти, це побачити, куди побіжить ворог, предугадати його дію і кинути йому на ход стан. А заклинання тут а, можна ведити, можна трошки, починаєш заклинання, такі анімації починаються, все, ти вже його можна обривати, починати інше накидувати. Ворог доволі довго стоїть в стані, тобто це не повинна бути проблема. Беремо, накидаємо на ход.
Він встан, відразу накидається йому ульта, накидаються йому е, всі заклинання, що можна. Бачите, вони обриваються. Тобто я з третини, з половини, дивлячись, який скіл, е, йому прокидую, плюс зона тут дається. Це непогано. Е, ми взяли, прокинули, з ульти виходить дуже-дуже багато, якщо ви заточені під маг урон. Тобто для G двадцять п'ять тисяча урона це база, ну, близько тисячі, там дев'ятсот тисяча. Якщо ви менете цей клас, бажано тисячу триста хоча б мати маг урона. Щодо того, якщо вас піджимають в ближньому бою, знову ж таки, можна відійти, кинути під себе заморозку буквально, або, або ульту, бажано заморозку. Е, якщо що, є е, ближній урон, теж дуже великий, якщо заточить його. Е, непогано, особливо по цим, по дагерам прилітає дуже гарно. Плюс е, щит накидуєте. Накинули щит, то зазвичай кидається заморозка. Після заморозки вкидаються всі, все, що можна, і убігаєте. Тобто у вас преимущество по, із-за того, що ви в тряпках по, по скорості бігу, це дуже можна гарно евейдити цим е, всіх супротивників. В принципі,